Як я добрався до печери, не буду довго пояснювати. Просто доїхав до розвилки між Пасічною і вулицею Медової печери. Перейшов майже в кінець вулиці Медової печери, там був поворот направо на вулицю Медову. З Медової дійшов до шлагбауму, повернув наліво і ось фактично там інтуїтивно зрозуміло, як туди вийти. Я думаю, що кожен, хто захоче, він знайде по карті, і це нема проблем, щоб знайти. Просто мене дивує, як я був стільки раз на мотокросовій тій доріжці і не знав, що поряд є печера.
Послухайте, як на фоні голосів чути гул комах. Може, дійсно тут є бджоли і десь є мед? То треба якось питання це підняти і з ним розібратися.
А, чекай, мені, напевно, отак надіти.
Та легше, там що ти стукаєш?
Чуєш?
Свій.
Ей, а де в мене?
Чим швидше ти вийдеш, тим менший шанс. Що він піде винтом.
Ну, тут немає такого різкого перепаду.
Є.
Не скільки, градусів нехай.
Тут я на відео мовчу, тому що я вражений тим всім.
Марк, нормально. Там градус.
Мені дуже сподобалося, я ніколи такого не бачив і <laughs> я просто розглядав, як і що воно є.
Можливо, давай.
Я навіть не особливо дивився, що я знімаю. Я більше дивився не на телефон, а по сторонам. Така вона всередині. Не плоска.
Ну що ж, спробую ще в ту одну зайду. Взяв ліхтарик. Там маємо якусь нору, туди я точно не полізу. То для якихось професійних дігерів або напівпрофесійних дігерів. Слизько, дуже слизько. Був дощ, це в другу кімнату я заходжу. Ну, я ще пробую. Щось дає то освітлення? Дуже холодно, на вулиці тепло, біля 20 градусів. Тут, ну не знаю. Якийсь малюночок на стіні. Колесо від електросамоката або візочка. От я звідти виліз. Стеля повністю чорна, напевно, від огню. Може хтось огонь розпалював. А може тут якась особливість, треба під ноги дивитися. Якась особливість тої кам'яної породи, я не знаю. Ну, слизько. Тут якісь дябчики намальовані. І холодно. На вулиці тепло, тут реально холодно. Там якась печерка так само. По-моєму, продовження йде. І там, о, я залізу. Трошки ближче. Вон. Ще одна йде. Чекайте. Вон вона там ще йде. Ну я туди також не полізу. Ну вона та. Одним словом, якщо хтось дивився відео про чортові скелі, чортові, чотові, чатові, називайте як хочете, я рахую, що кожен, воно по-різному називається. Я там говорю про печери, що може хтось десь там собі в печері розміститися. Валіть всі сюди, і тут можна нормально цілою тою розміститися компанією. Так, Назік, Любко, Юра, Тарас. Передаю вам привіт з 2025 року. Тут якийсь інопланетянин. І знизу таке, як щось як. Не знаю. Ну от вони такі. Ніколи навіть не думав, що тут таке в нас є у Львові. Трохи буде хитатися, стабілізатор все ж таки не брав, бо з ним незручно знімати.
О, які звуки підозрілі з мого живота. Голодний не поїв. О, це цікаво і прикольно. Ось вони є такі медові, чи така медова печера. Меду тут нема. Банки з собою не беріть. Прикольно, от така підтримка йде. Що, сходив у печеру, подивився, а тепер йду, пошукаю, де знаходиться джерело. Кажуть, тут гарне джерело є. Ну і мототраса, це кросова, десь тут так само з правої сторони вроді має бути.